Вітаю вас, шановні глядачі інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ у програмі «Вітання». 15 серпня 2016 року святкував своє десятиріччя Володя Гупало. Люблячого похресника вітає його хресна мама, братик Назарко, сестричка Даринка і вся велика родина. Неповторних 10 років виповнилось тобі, як великих 10 кроків у прекрасному житті. Щастя, радість хай дарує, сонечко із неба, перший успіх хай крокує поряд біля тебе. Віктора Молінського вітають шкільні подруги Галя і Аня. До вітань приєднується колектив ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Щоб спокій і мир панували в родині, щоб щастя всміхалось при кожній годині, нехай обминають вас болі й тривоги, хай стеляться довга життєва дорога, хай легко працюється, гарно живеться, все вміється, множиться і удається, здоров'я міцного, щастя без краю, усього найкращого ми вам бажаємо. Дорогу хресну маму Ольгу Юзву із 45-річчям вітає похресниця Христина із сім'єю. Не пам'ятаю, як мене хрестили, але з дитинства поруч ви зі мною. Нас ангели благословили, ви стали для мене рідньою. Тож бажаю у день народження побільше життєвих перемог, щоб бути в гарному настрою, хай вбереже вас Господь. Я люблю вас за відданість і щирість, за теплі та розрадливі слова. Тож хай Господь пошле вам з неба милість, Пречиста Діва хай в житті допомога. Від Бога ласки вам бажаю, здоров'я вам на всі літа, хай сонце вам яскраво сяє і в серці квітне доброта. Тож сійте зерна мудрі й вічні і довго ще провадьте нас, щоб я на вашому сторіччі отак вітала щиро вас. Кохану дружину, люблячу матусю, донечку, сестру, хрещену та подругу Юлію Вархоляк з днем народження вітає чоловік Максим, донечки Настуся та Мар'янка, мама, брат Володимир з сім'єю, похресники та подруги. До вітань приєднується колектив інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Щоб у душі настало свято, треба зовсім небагато, рідних трішечки уваги, друзів та колег поваги, до роботи чуть наснаги, хвильку часу на розваги, в серці місце для кохання, грошей на усі бажання. Тож бажаємо все це мати, келиха з вином підняти, день народження в теплім колі гарно святкувати.
З днем народження Володимира Мединського, якому виповнюється 18 років, вітають мама і тато. Дитячі роки промайнули, прийшла до тебе юність золота, нехай у щасті та здоров'ї проходять всі твої літа. Бери з життя усе найкраще, живи в любові й доброті, нехай лише троянди квітнуть у молодім твоїм житті. 19 серпня 2016 року святкувала 60-річчя Чупашко Лідія Семенівна. Зі святом Лідію Семенівну вітає коханий чоловік Андрій, мама Марія, син Віталій, невістка Марічка, внучка Анастасія, дочка Ірина з сім'єю, свати та вся велика родина. Зупинить час, ніщо не в смозі, і шумить ліс, і цвіте сад, на сонячнім вашім порозі з'явилось цілих 60. Ваш ювілей – важлива дата, про це зараз пам'ятать не слід, а ліпше щиро побажати щастя, здоров'я і довгих літ, щоб життя було завжди в мирі, в колі близької сім'ї. Нехай пісні чудові, щирі вам в гаю прошепочуть солов'ї. 60 є зовсім небагато, дуже щаслива і гарна пора. Бажаємо вам у родинне свято довгих років, радості, добра.
Розкажи мені, мамо, про долю, розкажи, яка в світі вона.
Сину, в світі бідні багаті, тож і доля у всіх не одна. Сину, в світі бідні багаті, тож і доля у всіх не одна.
Розкажи мені, мамо, про щастя, розкажи, яке в світі воно.
Сину, знай, що щастя, як море, і пливе той, хто має човна. Сину, знай, що щастя, як море, і пливе той, хто має човна.
Розкажи мені, мамо, де взяти того щастя, що човен несе.
Сину, Бог дає щастя й долю, і тобі він Його принесе. Сину, Бог дає щастя й долю, і тобі він його принесе.
Розкажи мені, мамо, про себе, розкажи, як ти з нами жила.
Сину, часом горя зазнала, а любов свою вам віддала. Сину, часом горя зазнала, а любов свою вам віддала.
Розкажи мені, мамо, де взяти ту любов, що у тебе була.
Сину, треба діток зростати, а любов вона прийде сама. Сину, треба діток зростати, а любов вона прийде сама.
Я вклоняюсь тобі, моя мамо, я дарую всі квіти землі.
Сину, твоє щастя у світі, це найбільший дарунок мені. Сину, твоє щастя у світі, це найбільший дарунок мені. Сину, твоє щастя у світі, це найбільший дарунок мені.